Доброго ранку! Ось і наступила яка пора року? Так, осінь. А чому ви вважаєте, що зараз осінь, а не весна?
Осінь щедра господиня і подарувала нам кошик. Що в кошику лежить? Вірно, фрукти та овочі. Діти, давайте згадаємо, яка буває осінь. Коли холодно, то осінь яка? Холодна. Коли небо затягло хмарами. Молодці, похмура. Коли йде дощ. Так, дощова. Коли світить сонечко. Вірно, сонячно. Коли листя стає золоте. Так, золота, молодці. Хто знає, де ростуть овочі? Так, на городі. А де ростуть фрукти? Вірно, на деревах в саду. Як ви вважаєте, фрукти і овочі корисні? Так, вірно, у них дуже багато різних вітамінів та речовин, які допомагають нашому організму покращувати імунітет, бути міцними та не хворіти. Ви вже знаєте, що вітаміни мають імена. Хто згадає їх імена? Так, це вітаміни А, Б, С, Д, Е. Молодці.
Ось які дарунки принесла нам осінь. А давайте їх законсервуємо.
Нам необхідно кольорові аркуші паперу, клей, ножиці, олівець, гумка, фломастери. Вирізаємо банку, на банці малюємо кришку. Вирізаємо смужки з кольорового паперу. Смужку паперу складаємо гармошкою від себе. Складаємо 4 квадрати. Ось так. Вирізаємо яблуко, заокруглюючи кути. Якщо важко вирізати яблуко, намалюйте олівцем контур яблучка. Ось таке яблучко. Вирізаємо грушу. Якщо важко вирізати грушу, можна намалювати контур. Не забувайте про правила користування ножицями. Спочатку викладемо наші яблучка, груші. Дивіться, щоб наші яблучка і груші не виходили за межі банки. А тепер наклеїмо яблучко. Яблучко кладу на клейоночку, вказівним пальчиком тримаю яблучко і намазую клей від середини до кінців. І промакую серветкою. І так наклеїмо всі фрукти.
У мене вийшло так, а у вас? Буду рада бачити вашу роботу. Успіхів у роботі! До зустрічі!